Друзі, всіх вітаю! І в мене чергове поповнення моєї колекції на нові сортики химерок. Тому що зараз ми з вами глянемо, що тут мені прислали. Я замовила трішки нових сортів. Ось така квітка. Ой, що за сортик? А, Хумако Тінеке. Цей сортик мені поклали в подарунок. Зразу розпочала з подарунка. Ось такі манюні. Купа, купа бумаги. Звичайно, для пересилки це дуже добре. Може, хтось такий вообще крошечний. О, да. Маленька, маленька дітка. Сортик Ндер Щедрий дар. Дітка ця коштує сто п'ятдесят гривень, аби ж тільки була по сорту. Тут же хтось трішки більший.
Це ось Nest Cherry Confection. Ну, ця химерка трошки більша. Плюшевий зайка мав бути квітучий стартер. Прикольно. Е, квітів я тут не бачу. Ви бачите? Бо я ні. Можливо, щось не пам'ятаю на фото. Мені скидали з квітами. Десь там було кілька квіточок. Може, їх видалили перед пересилкою. Ну, цей плюшевий зайка теж коштує сто п'ятдесят гривень. Ось ще одна химерка Конкорд. Скуба Дівер, пасинок. Ну, це химерний трейлер, але в мене він є. Ну, нічого.
Ось така, друзі, розпаковка. Ось плюшевий зайка стартер сто п'ятдесят гривень. Ах, да. Звичайно, я такі дітки продаю, як не, а не стартери. стартери. Конкордус дітка така. Cherry Confection теж. Дер щедрий дар. Ну, хоча б коренева якась є. І хумако тінек. Подарунок. Що ж, всім дякую за увагу. Далі буде вхідна обробка і пересадка. До нових зустрічей. Побачимось!